Всім привіт! Сьогодні приготую швидкий суп, рецептом якого зі мною поділились друзі. Для приготування цього супу потрібно взяти сардину в олії, картоплю, моркву, цибулю, вермишель швидкого приготування, сіль, чорний мелений перець, олію та зелень за смаком. І спочатку я нарізаю цибулю кубиком. На вогонь поставила каструлю, трішки олії наливаю і викладаю нарізану цибулю. Обсмажую приблизно чотири хвилини. Поки цибуля обсмажувалась, натерла моркву і викладаю її в каструлю. Обсмажую ще дві-три хвилинки. Поки обсмажується морква, нарізаю картоплю дрібним кубиком. Морква підсмажилась, додаю картоплю і заливаю водою. Якщо у вас є бульйон, залийте бульйоном. Після того, як додали воду або бульйон, необхідно додати сіль та чорний мелений перець. Відкриваю консерву, викладаю рибу на тарілочку. Якщо ви любите жирне, можете додати всю цю олію в суп. Але я підсмажувала цибулю і моркву на олії. Витягаю кісточки, картопля майже готова, викладаю рибу, проварюю десь три хвилинки. Поки проварюється риба, необхідно підготовити вермишель. Виймаю її з пакетика і подрібнюю. Ось так от. Риба проварилася. Викладаю вермишель, зелень, у мене зелена цибуля.
І відразу вимикаю. Даю йому трішки постояти, і суп готовий. Під час приготування в цей суп можна додати вершки. Ось такий він вийшов. А зараз можна додати ложку сметани.